Знайомство з активними людьми. Занурення в ефективні проєкти. Висновки про визначальні події. Ток-шоу «Радіодень».
Добрий день. Для вас працює команда Українського радіо Одеса. З вами в ефірі Ірина Сечковська та Наталя Железогло. Сьогодні у денному ток-шоу продовжуємо рубрику «Легендаріум» про імена видатних діячів на мапі Одеси. Наша адреса – Французький бульвар, 33, Одеська кіностудія. І ви здогадались, мабуть, що імен буде не одне, бо говорити будемо про народження українського кіно в Одесі, про ті роки Одеської кіностудії, коли вона ще була першою кінофабрикою Всеукраїнського фотокіноуправління – ВУФКУ. Приводом до розмови став новий проєкт «Порт пам'яті. Одеса. Кіно. Спільнота» Одеської кіностудії і письменника, художника, режисера, нині офіцера Збройних сил України Валерія Пузіка.
Ця подія, я думаю, це повернення легенди на свою власну територію.
Слухайте Українське радіо Одеса.
Легендаріум. Імена видатних діячів на мапі Одеси.
Коротка історична довідка, щоби був зрозумілий контекст подальшої розмови. У квітні 1919 року, коли до Одеси увійшли частина Червоної армії, військові оператори зняли хроніку «Взяття Одеси». 23 травня 1919 року за розпорядженням відділу народної освіти була націоналізована кіно- і фотоапаратура всіх приватних студій. Так була створена перша державна кіностудія. Спочатку вона була кіносекція політвідділу 41-ї дивізії Червоної армії, а в 1922 році реорганізована в першу кінофабрику Всеукраїнського фотокіноуправління, скорочено ВУФКУ. Саме тут були зняті перші ігрова, неігрова та анімаційна кінострічки, а режисером першого ігрового фільму «Шведський сірник» був Лесь Курбас. Минулої суботи в рамках проєкту «Порт пам'яті. Одеса. Кіно. Спільнота» обговорювали, як ВУФКУ вплинула на українську ідентичність, чому його досвід залишається актуальним сьогодні і як це явище 1920-х років допомагає нам переосмислювати минуле через кіно. Співбесідниками були Валерій Пузік, одеський письменник, художник, режисер, військовослужбовець та кандидатка філологічних наук, літературознавиця Ірина Нечиталюк. Ще одне невелике пояснення, перш ніж звернемося безпосередньо до бесіди.
Уважні слухачі Українського радіо Одеса, напевне, чули наше недавнє інтерв'ю з Валерієм Пузіком, де він розповідав, що пише роман про Миколу Куліша в Одесі, його оточення, творчі та дружні зв'язки з іншими діячами української культури тут, на півдні України, в 20-х роках минулого століття. В пошуку матеріалу Валерій багато працює по архівах, тож має зараз неоціненну базу знань про той період української Одеси. Ну а тепер безпосередньо до розмови. Вона тривала 1,5 години, тому ви почуєте лише декілька найбільш характерних і цікавих фрагментів її запису. А після послухайте наше невеличке інтерв'ю з Валерієм Пузіком про його співпрацю з Одеською кіностудією. Вмикаємо запис.
Історію про всеукраїнське фотокіноуправління треба починати з такої людини, як Михайло Капчинський. Він приїхав з Київської області в Одесу і очолив тут всеукраїнський регіональний відділ ВУФКУ. Їх було всього 4. І першим ділом він налагодив роботу з кінотеатрами, які в Одесі після подій революції були в дуже поганому стані, плівки валялись на підлозі. Він почав, мені здається, з базової речі, це, власне, будпродукту. Тобто у них були плівки, їх було дуже мало, старі фільми, переважно зняті в Росії, деякі з Європи, коли закрилась кордон, менше стало в Європі. На той час Москва виробляла дуже мало кіно. І настав той момент, десь, мабуть, в 22-му році. А, тут ще є одна ключова особистість в історії про кіностудію – це Розенбліт. Людина, яка запропонувала спочатку здавати кінотеатри в оренду в Одесі, при радянській владі здавати кінотеатри в оренду, типу, це якось звучить дуже дивно. Спочатку працювало 6 офіційних кінотеатрів, через рік їх було 22 в Одесі, ще через який час їх було 60, це по місту, а їхнє управління займалось там, по-моєму, 4 областями. І в них сталася потреба в тому, щоб наповнювати ці кінотеатри стрічками. Капчинський приїхав в Одесу, і він не зовсім розумівся в процесах культурних, які тут відбувалися. І от, власне, цей Розенбліт так невзначай нагадав Капчинському, що на французькому бульварі 33, також на французькому бульварі 16 були кіностудії. Вони, переговоривши, поміркувавши над цим, почали будувати нову кіностудію. Власне, одеську, таку, яку ми знаємо її в контексті всеукраїнського фотокіноуправління. Капчинський був з 21 по 25 рік головним тут. І, власне, він запропонував Курбасу приїхати в Одесу знімати кіно. Коли його звільнили, попросили піти. З'явився тут Яновський, Нечес і Довженко. Це до того, що вони прийшли вже на готове, тобто є ринок збуту. Капчинський знову ж таки започаткував фабрику, на якій виробляли кіноапарати для села. Там ключове було, що кіноапарати все виробляється для села. Куліш писав п'єси для села, Курбас ставив спектаклі теж. Треба зазначити, що з 4 філій ВУФКУ лише Одеська була прибуткова, всі інші 3 працювали за державний рахунок, а в них були гроші на те, щоб будувати кіностудію, робити ремонт. Кінотеатри ремонтували орендодавці, люди, які орендували за свій рахунок. І в них там був поділ 40% ВУФКУ, 60% їм. І так само з реставрацією стрічок. Знову ж таки, Розенбліт нашептав Капчинському таку історію, що тут було багато прокатних студій, і плівки десь лежать, і потрібно налагодити нашу діяльність з людьми, які працювали в тих конторах, так, щоб вони нам приносили стрічки, ми їм платили гроші. І люди, які приносили ці стрічки, з ними були підписані договори, щоб їх ЧК не чіпали.
Майстер-клас з ведення бізнесу. Нам, мабуть, хочеться зараз це повторити знову, так? Тому що дуже хочеться, щоб Одеська кіностудія стала прибутковим підприємством. І, власне, ось вам рецепт. Знайти старі кіно, відреставрувати, так? І, звісно, це не так уже добре, тому що кінотеатри наші заповнені, як ви бачите, на великий дуже відсоток все ж таки тим самим Голлівудом. Чи є шанс у українського кіно? Це маленьке питання, ми потім до Курбаса повернемось.
Я мислю в позитивному ключі, звісно, є, але потрібно, мабуть, спочатку з тих наявних кінотеатрів, їх стається там діючих зараз 240, десь такому, може 300, нехай. Потрібно, щоб українське кіно окуповувалося, як мінімум таке число в одній області, в районних центрах. Всі кінотеатри в районних центрах занедбані, там або якісь магазинчики, або незрозуміло, що відбувається. Але Держкіно зразка там 14-го року показало, що Україна може виготовляти там 10-15 фільмів різношерстних в рік.
Тоді, уявляєте, 14-й рік зараз.
Це 14-й рік.
А?
2014, там Пилип Іллєнко був директором Держкіно, вибудувалась така доволі прозора, на мою думку, система фінансування фільмів, і про це можна говорити навіть про цей період, як про розквіт, власне, нового українського кіна. І те, що в нас ще доходять фільми якісь українські в прокатах. Тобто, можливо, Андрій Осіпов зробить поступ, як Капчинський, на посаді директора Держкіно, і відбудеться новий виток. І якщо ВУФКУ за 10 років, умовно 10 років, 20-30 роки, створило 140 фільмів, то Це, в принципі, небагато, це 14 фільмів в рік.
Друга хвиля, Довженко, Яновський, Бажан, це вже були другою хвилею, так? Після того, як тут все зробив Курбас. А як все ж таки він?
Капчинський. Капчинський був директором, і він був маховиком цього всього. Він запросив Курбаса, тому що він працював з акторами, в нього була ціла методика фіксації, тобто кіножурнал, який виходить тоді, це, в принципі, мені здається, це теорія моя, що вона пішла від Березоля, тому що Курбас, там Василько, зокрема, фіксував дуже багато в текстах, Гайдамаки, Джиммі Хіггінс та деякі інші п'єси, які надиктовувались, от, так як ми зараз за вами говоримо, то, в принципі, це Василь Василько зафіксував їх. І ключова фігура, на мою думку, для розуміння Курбаса – це Василь Василько.
Василь Василько, бачите, а чи є вулиця у нас імені Василя Василька в місті Одеси? Здається, що ні, так, бачите?
Зато театра.
Зато театр є, ну так. Це вже слава Богу, і це багато насправді, що театр зберігся ще за часів Радянського Союзу, і це величезне якесь таке досягнення, мабуть, одеситів, що його не було зруйновано, і, власне, український слід в Одесі залишався. Так Одеса була українською в ті часи?
Плюс-мінус так, але вона з 24-го року вже активно русифікувалася, програми націоналізації там, мистецтва, шкіл, інших речей вона згорталася, і навіть Микола Куліш у листах до своїх друзів, друга Івана Шевченка, що в школах брак книжок і завозять переважно російські. Але давайте повернемось до ВУФКУ. Чому сюди полетіли, поїхали на конях, паротягах українські митці? Гроші, слава, нове мистецтво, розвага, море. Якщо говорити про 20-30 роки, а саме зріст там після 25-го року, то сюди люди їхали робити кіно, тому що тут, перше, класні умови проживання були, платили великі гроші, тобто на жодному з осередків ВУФКУ не платили такі гроші. Тут за сценарій з правильною ідеологією платили 1500 карбованців, менша ставка, якщо ідея, це було там 500 карбованців.
Це великі дуже гроші, це грубі
Так, проживали всі в респектабельних готелях, супроводження, там карети, машини, я не знаю. Тобто люди сюди їхали.
Я переводжу на людську мову, та? Я романтик і бачу тільки емоції, аби практики говорите, що це все можна створити. Правильно, такі умови можна створити. Для того, щоб треба створити.
Ці умови треба створити. Треба. Можна, це таке, це розмите поняття, треба створити.
Дружба і все інше випливає з того, що вони були абсолютно і повністю задоволеним життям, правильно?
Цілком з вами погоджуюсь.
Лесь Курбас, як він опинився в Одесі? Чому в Одесі?
Його запросив Капчинський приїхати сюди, почати пробувати сили в кіно. Він був номер один на той час, все-таки по роботі з акторами, техніками, жанрами, формами. Перший досвід його в кіно був у 22-му році, це фільм «Шведський сірник», його потім перемонтували. Перший досвід був такий, типу, не контракт, а в 24-му він приїжджав вже сюди як штатний режисер. Він, більше того, числився в 25-му році викладачем технікуму кінематографічного. В нього станом на грудень 24-го були контракти на постановки повнометражних фільмів. Це Джиммі Хіггінс, сценарій якого свого часу переписував Ісаак Бабель, також Гайдамаки. Це були, в принципі, кіноверсії його постановок. Якщо говорити там про тяглість, то Злива Кавалерідзе, в принципі, омаж Курбасу, тому що в спогадах Іван Кавалерідзе писав, що я надихнувся виставою Курбаса і створив фільм «Злива». За однією версією Василько писав там сценарії, був як співсценаристом, але в силу певних обставин там взагалі його немає.
Поетичне кіно – це Лесь Курбас чи ні? Чи все ж таки він якось відійшов на якомусь етапі?
Мені здається, що Лесь Курбас – це якраз жанрове кіно, якого у нас в ХХ столітті було дуже мало. Після зйомок фільму «Макдональд» в нього стався дуже серйозний конфлікт з автором сценарію Дмитром Буськом, який, як відомо, підпрацьовував трошки в ЧК. Конфлікт, він зафіксований навіть в протоколах, звинувачення. Курбаса почали системно цькувати, і якщо в грудні 24-го в нього були контракти, якщо ще на початку 25-го він рахувався викладачем кіно в технікумі коледжі тому, то вже з середини 25-го в нього кінокар'єра зупинилась остаточно, і він зник в плані кіно з радарів повністю. Зустріч Довженка і Курбаса тут на Одеській кіностудії, якраз Курбас запросив Беразіль, вже забувся прізвище, не хочу говорити, ну, здається, Мар'яненко. І коли Довженко говорив з Курбасом, той порадив йому, що хай зіграє він, і він запропонував йому певну форму для актора. Пантоміма – це випробовування, і ось є такий актор, який приїхав до нас на запрошення, будь ласка, спробуй його. І от, власне, він зіграв в фільмі «Ягідки кохання».
Ага, і ще й так. Тобто кастинг допоміг Лесь Курбас так само.
Ну, там воно описується, насправді, в тих спогадах як більш комедійний дружній епізод, але з них можна вважати, що, власне, Курбас запропонував це. Причому Довженко в нього радився стосовно якихось речей.
Він був старший, він метр вже на той момент.
І це взагалі, ви знаєте, так якось захоплено. Чи я буду права, коли скажу, що в Одесі вони прожили всі абсолютно: Бажан, Довженко, Яновський, найкращі свої роки життя?
Мабуть, так. Насправді в нього були проблеми тут, перші стрічки не йшли в нього. Він зробив дуже чудовий висновок після конфлікту з Курбасом, що сценарій потрібно писати самому. Як відомо, в нього був конфлікт з Юрком Тютюнником з Звенигора. Так. Після того він, в принципі, всі сценарії писав сам. Якщо читати протоколи правління ВУФКУ, то диктували умови все-таки сценаристи. А кіно, як не крути, воно або продюсерське, продюсером на той час була держава, або авторське, режисерське. Режисерське ми знаємо, що сталося з Курбасом і чому він більше не знімав кіно. А от у Довженка з'явився продюсер Сталін, <laughs> скажімо так. <laughs> І от він знімав далі правильне ідеологічне кіно. Але спочатку в нього були проблеми.
Як ви думаєте, от Одеса і держава, чи можна вважати, що цей феномен, який тут стався, все одно до цього причетна радянська влада? Радянська влада сприяла тому, що сталося таке диво?
На початку так. Якщо враховувати до 24-го року, коли йшла програма націоналізації, Федір Холодний, який заснував одеську філію Гарту і був там головним, він приїхав в Одесу в грудні 23-го року для того, щоб видавати повністю українську газету. Виходить, що на початках, коли в республіках йшов ось цей національний підйом, всі плюс-мінус, навіть це в спогадах деяких вірили в це. А потім, коли ці програми почали згортатись, почало відбуватись те, що спочатку сталося з кіном Курбаса і забороною йому, неофіційною забороною знімати кіно. Ще дуже такий характерний для мене приклад, це вже 25-26 рік, коли Юрко Тютюнник, якого виманили синдикат «4 операція була зразкова Радянського Союзу, виманила генерал Хорунжого армії УНР, і він тут в Одесі працював сценаристом, причому він писав з Йогансеном і Довженко Звенигору, де хотів показати 2000 років життя української землі. А в 26-му він же грав сам себе в карикатурі в фільмі ПКП. Навіть його записники збережені, на щастя, СБУ розсекретила ці записники, де він свідомо описує процес зйомок і чому він вибирає, він там був консультантом масових сцен, чому він коверкає цю історію і робить не те, що з себе, а з самої історії оцю ще більшу пародію, тому що він не хотів, щоб цей фільм виглядав правдиво.
Та, потім всі так чи інакше, і Довженко, та і Бажан, коли почали співпрацювати з радянською владою, ця іронія стала наскрізною, це стало якась манера виживання, хіба ні?
Мені, знаєте, що цікаво, чому Перекоп зберігся до цих пір не повністю? Тому що Перекоп писав теж Тютюнник, тільки він в титрах не вказаний. Чому його не забрали, нікуди не знищили?
Ну, можливо, тому і не знищив, що це було так, як одна з частин справи проти нього.
У нас просто є хороший приклад ВУФКУ, що можна зробити за 10 років і, в принципі, як це зробити. Курбас нам показує, що можна робити з акторами. Література, яка писалася тут або про це місце, показує також, як можна це зафіксувати тими чи іншими способами. І якщо дивитись навіть на роботи тих художників, які тут працювали, то нам є чим пишатися цією кіностудією, цією територією, і треба, на мою думку, переосмислити трошки і дати новий поштовх для того, щоб сюди тягнулися люди.
Залишити позаду Голлівуд.
Враховуючи, що ВУФКУ з'явилося після 5 років трагедії оцих початкових, так, то, в принципі, все реально. На руїні можна побудувати те, про що будуть говорити через 100 років, і воно буде хвилювати, можуть з'явитися люди, вони є, я переконаний, в Одесі, тому що Капчинський, як досвідчений або недосвідчений, чи аматор, він зібрав всіх найкращих людей біля себе, і навіть не найкращих, тому що реконструкцією на той час, 22-й рік, 25-й, сюди привозили 100-120 в'язнів, які будували, виконували певні роботи на будівельних майданчиках. Тобто все це пазл, і Одеса має дуже багато фрагментів цього пазлу. Питання тільки до нас і про нас, що ми складемо з цього пазлу.
Після розмови в арт-центрі Віри Холодної, який був колись першим павільйоном першої кінофабрики «ВУФКУ», нам вдалося коротко поспілкуватися з Валерієм Пузіком. Якраз напередодні на сторінці у Фейсбук комунікаційна служба Одеської кіностудії повідомила, що підписано договір про використання графічної серії робіт Валерія «Сни про Одеську кіностудію». Вона стане частиною візуальної концепції проєкту «Порт пам'яті. Одеса. Кіно. Спільнота». Роботи можна буде дивитися в музеї кіно на території кіностудії. Я почула від Валерія, що він має також ідею для зйомок фільму, можливо, і в межах цього проєкту.
Якраз ми знаходимося в павільйоні, тобто, ну, де ж говорити про це, як не тут?
Просто коли працюєш з архівами, я ж передивляюсь, перечитую, дивлюся репродукції або фотографії тих декорацій, які були створені, їх не так багато, якби, яких невідомих, але є такі, які проскакують. Я 187 випусків «Маховика» подивився за 3 дня, і там, в принципі, вимальовується сюжетна лінія, про Одеську кіностудію, кадри, як її будували, як Бучма знімається в «Нічному перевізнику», як Довженко говорить, що треба знімати кіно, там, титри, але, воно є. Знову ж таки, відкриття Лесем Курбасом театрів в Харкові. Тобто з цього всього можна зробити монтажний фільм, який в перспективі може стати дійсно хорошим спогадом або нагадуванням про ту епоху, про яку чомусь ми дуже мало говоримо. Можливо, я <laughs> багато говорю, але вона не так помітна. І
Просто про неї широкий загал знає точно дуже мало.
воно все є, воно все під руками, просто до нього треба час перше добратися і можливості оцифрувати, відреставрувати. А це ресурс, час – це ресурс, якщо враховувати військову службу, час – це ресурс, який, на жаль, не підпорядковується там військовослужбовцям низового офіцерського або навіть не офіцерського складу. Так. Життя регламентує армію.
Ви сьогодні в арт-центрі Віри Холодної. Ви сьогодні розмовляли про кіностудію, власне, на території кіностудії. Чи можна це розцінювати як початок співпраці з Одеською кіностудією режисера, сценариста, художника Валерія Пузіка?
Ми співпрацюємо в рамках цієї нової експозиції у музеї кіно «Порт пам'яті». А про якісь інші наступні плани, сподівання, мабуть, рано говорити. Але в мене є історії, які так чи інакше стосуються Одеської кіностудії. Вони написані у форматі повістей і оповідань, і хотілося б, щоб вони були реалізовані саме на цій землі. І ця подія, я думаю, це повернення легенди на свою власну територію. І на основі цієї легенди можна робити дуже круте сучасне кіно, як документальне, так і ігрове, робити круті виставкові проекти, робити антології, під обкладинкою яких були б зібрані тексти, написані людьми, які працювали на Одеській кіностудії, які працювали в Одесі, які про Одеську кіностудію. Більше того, я вам скажу, в мене є цей список текстів, які там мають бути. Просто, знову ж таки, потрібен час для того, щоб попрацювати з першоджерелом. А щоб працювати з першоджерелом, це треба їхати в Київ в архів, в Харків в архів, в Одеський архів. Треба розпоряджатись своїм часом самому.
Щодо музею, я так зрозуміла, що ви працюєте над одним з фрагментів експозиції музею, да?
Не те, щоб я працюю над експозицією. В експозиції буде використана майже вся серія «Сни про Одеську кіностудію», яка була створена без урахування того, що вона кудись піде. Я її малював, тому що мені хотілося її намалювати.
Тобто вона буде в постійній експозиції музею?
Так, вона буде в постійній музеї. Я сам не вірю насправді в це. Ну як, я вже вірю. Але на той момент, коли я малював, я їх просто малював. Це мої сни про кіностудію. Ну, вони такі, як би це сказати, спрощені, мультяшні. І про них хотілося більше розповідати в контексті якогось окремого зображення, щоб була ще прописана сюжетна лінія або хоча б хто це зображений. На жаль, часу намалювати повністю всю серію у мене не було. З того, що було, це чудово, що воно там спочатку на порті було, потім в Грушевського було, тепер воно запливло в гавань Одеської кіностудії і
А, до речі, будуть якісь супроводжуючі тексти до кожної картинки?
буде інтерактив, будуть QR-коди, де доповнена реальність, де там можна буде це почитати.
Це дуже цікаво, насправді, і я дуже сподіваюся, що це таки і є початком тісної співпраці з кіностудією.
Для того, щоб тісно співпрацювати з Одеською кіностудією, спочатку потрібно повернутися в Одесу.
Саме собою. На цьому на сьогодні все. Незабаром в музеї кіно можна буде подивитись серію робіт Валерія Пузіка «Сни про Одеську кіностудію» і про теми обов'язково розповімо. Для вас працює команда Українського радіо Одеси. Програму підготували і провели Ірина Сичковська та Наталя Железогло. Переможемо разом! Слава Україні!
Знайомство з активними людьми, занурення в ефективні проєкти, висновки про визначальні події, ток-шоу «Радіодень».